І так, до другий день. Пройшло чотирнадцять годин з моменту, як ми запресували цю штуку під прес, і зараз будемо знімати з-під преса. Воно вже у нас остигло, тому що я на гарячу грубку, яка горіла всю ніч без перестановки, я підкидав вночі, я положив якби образець. Образець я положив нашого цього епоксидки. І він благополучно засох. Я не знаю, як там показати. Благополучно засох і пожовтів. Пожовтів — це означає, що вже пройшла там постполімеризація. Поки смола біла, вона не постполімеризована. Жовта — це вже постполімеризація. Це такий маркер. Ну, в ювелірці вважається типу брак. Так от, я оце лапав, приходив раз в кілька годин, коли дрова підкидав. Воно було таке резинівеньке на протязі десяти годин. І от три години назад воно схватилося. І що цікаве, схватилось не тільки той стакан, який був в теплі. Ну і тут у нас були, от, ми коли працювали з епоксидкою, були капельки. Капельки теж схватилися, вони були не в теплі, далеко від грубки. Тобто пройшла хімічна реакція саме. У нас найцікавіше у нас тут під пресом лежить. І цікавість номер два, ось ця крильчаточка, яку я теж зробив пробну виклійку. На попереднє відео сказав викраска, ну виклійку я зробив. По всіх правилах через бумажку. Так, секундочку, забираємо. Вона тут біля грубки недалеко була. Дивимося, що у нас вийшло. Ну, добрий рембат. Ви цю крильчатку бачили вже неодноразово. Через поліетиленку. Ну, як бачимо, поліетиленка від епоксидки, зараз макрорежим, надзвичайно легко відстає і не приклеюється. Все остальне до поліетиленки приклеюється добре. Зараз я буду дві руки звільню для опитів. От. Ну, вже штука тверда. Затекло бумажку, яку я, щоб не розчавити пластик, робив. Що ми бачимо? Ми бачимо, що тканинка частково та, що не пропіталася епоксидкою, вона залишилась м'якою, а та, що пропіталася, зараз буде хрустіти. Тобто ми зараз ламати не будемо. Наша задача подивитися, наскільки добре воно приклеїлося до три де пластика. От. Ми дамо йому ще час якби остигнути, але епоксидка вже схватилась повністю, хрупка, ну, того, що вона не армірована нічим. Це для неї нормальний стан.
Ось. Ну, ми дамо їй ще час, щоб вона дополімеризувалася. Ну, то, що композитний матеріал буде крепкий, то немає ніяких сумнівів. А от е, сама крильчатка, як воно одне з одним зчепилося. Що ми хочемо цим досягнути? Чи достатньо просто приклеїти, гарно зачистивши грубою наждачкою три де пластик, чи все-таки треба по периметру його зшивати кевларом? От що ми хочемо знати. Буде воно тримати чи не буде. Які у нас буде методика проведення лабораторної роботи? Ми візьмемо пилкою і акуратненько розпиляємо його навпіл. Навпіл. Цей шматочок у нас піде в духовку на постполімеризацію, там п'ятдесят-шістдесят градусів ми дамо, щоб тільки пластик не розплавився. Ну і заодно будемо трошки піднімати температуру, подивимося, на якій стадії вже пластик тіряє свою якби, форму, починає текти, плавитися. Це ми теж побачимо. Ну і побачимо, наскільки міцніша буде ця епоксидка з'єднання і то, що останеться на крильчатці. Якби такий примітивна лабораторна робота, але це краще, ніж нічого, воно щось нам покаже. Далі. Далі, далі, далі. Ось е, слідуюча епоксидка хочу вам показати, яка у нас зараз піде в роботі, будемо равлика клеїти. Як бачите, тут є такий нальот більосий. Якби вона ще постояла в холоді, воно би повністю така би стала би, типу, закристалізувалась, би стало б таке, як парафін. Це не брак, дехто людей викидають, типу вона ж засохла, нічого подобного. Дивіться, яка вона густа, бульбашка, єле-єле піднімається. Але вона піднімається не до самого верха, бо там ота біла штука, вона вже так якби кристалізувалася, як, як парафін. Це брака ніякого немає. Бачите, булька вперлася. Якби ще не дійшла до того, якби, більосого границі, але вже вона типу вперлася. Це нічого страшного, беремо цю, ложимо на грубку і буквально через п'ять хвилин вона стане жидка. Що ми робимо далі? Ми зараз знімаємо цей прес і то, раді чого ми всі тут зібрались, ми дивимося, як же ж воно там склеїлося. І чи склеїлося, чи воно взагалі, чи воно, що ж там таке робиться? Як там ті всі штуки? Я зараз, то буде не перемотати, всі я перемотаю, щоб не було, не доказу, якась подтасовка, ще якась штука. Тут нічого не подтасовує. Ось. Зараз я то винесу. На вулиці вон вже опять темно. Ну, треба дати епоксидці час, щоб не знімати її з-під преса.
А блоки теплі, може їх оставити всередині і грітися на них. <laughs> Реально теплі такі, аж гарячі.
Ну, нижні оставиш, вони тепліші. Бо ж то місця займуть.
Да. Ну, у нас зараз не буде таких плоских деталей більше. А ту, що ми клеїмо, ту, що ми клеїмо деталь, ми так не положимо, бо воно тупо роздушиться. Там не ті нагрузки. Не може сприймати воно.
Блін.
Так. Це був доволі примітивний прес, у нас просто нема стільки струбцин, щоб то зробити. А ліпити якісь з болтів спеціальної вайми смисла немає, у нас тільки одна деталь. Того так, прості рішення. Так. Є інтрига, що інтрига сохраняється. Інтрига зберігається. Можливо, той три де пластик роздушило тими двохсотма кілограмами. Ми ж не робили його, якби, скільки він може тримати нагрузку. Ніяких досліджень ми не робили. Ну, зараз все побачимо. Ну, знялось легко. Тому що воно, ну, вроді не роздушило. Пленочка <clears throat> не пристала. Ну, того, що тут не епоксидка, тут ще скотч тоненький. Тут теж, ну, ще липне, кстати. Ну, липне скотч. Липне скотч, ми зараз то розпакуємо бистренько. І доберемося саме до епоксидоса. От, бачите, скотч відпускає хорошо, але в куточках він видавив епоксидку і... А, до речі, то що видавилось, вона ще якби не зовсім тверда. От у нас на опиті є шматочок. Вона Ну, вже хрупко, вже ламається. Так що, да, лопла, не зігнулася. Вона лопла напополам. Тобто, що вже воно, полімеризація пройшла. Бо якби вона зігнулася, просто була б резиненька, то ще би не можна. А тут вже все. Ну, у нас рядом не біля тепла воно засохло. От теж ж капельку видавило. Зараз ми її тільки хоп. І вона, вона зійшла з скотча. Ладно. То ми, напевно, промотаємо. Давай на краще світло підемо.
Тут не так жарко.
І не так жарко. Там реально. Ну, кочегарили не жаліли дров, кілька оберемків пішло, просто якби, ну, воно в діло пішло, тому що в нас деталь дорога в єдиному екземплярі. Тут теж видавило. Воно буде заважати. О, а, ламається, хорошо. Тріска є. Ну, ламається це вона без, як би то мовити, армуючого шару. З армуючим шаром там все буде іначе. Ну, ми зараз побачимо, побачимо. Бачимо. Это просто ускорено у нас на монтажі.
Угу.
Ну, знаєш, типа,
Вже почти дві хвилини розмотуєш.
нічого, ну, то на монтажі ускорю. Ну, треба, щоб, типа, ж без обмана. Але жарко.
Це таке.
Сідати. Я ще підкинув дрова, на що я це зробив? Коротше, гаси.